Відкритий лист до координатора соціального проєкту «Аврора. Прийом вторинної сировини» Олени Жигури. Шановна пані Олена, наша ініціативна група вітає вас із започаткуванням корисного та, сподіваємося, рентабельного напрямку в діяльності вашої торгової мережі. Наше місце проживання, село Макухівка, район Полтавського міського сміттєзвалища, спонукає нас не тільки займати активну громадську позицію щодо питань поліпшення екології, благоустрою населених пунктів, медичного обслуговування, а також і вивчати практичний досвід інших країн в цій царині, погоджувати наші дії з органами місцевої влади та місцевого самоврядування, доводити до населення відповідні законодавчі акти чинного законодавства України. Просимо розглянути можливість проведення циклу відеопрезентацій просвітницького та організаційного характеру із залученням до обговорення представників засобів масової інформації, делегатів базових територіальних громад, очільників державних та громадських органів екологічного спрямування. Додатки. Перелік тем відеопрезентацій, реферал, цивільно-правовий договір.